Вже 7 років в Олександрії працює інклюзивно-ресурсний центр. Базується він на першому поверсі гімназії імені Чижевського. 12 фахівців проводять комплексну психологічну оцінку розвитку дитини, за потреби надають корекційно-розвиткові послуги дітям з особливими освітніми потребами.
У закладі працюють такі фахівці: це два вчителя-реабілітолога, два практичних психолога, два вчителя-дефектолога і чотири вчителя-логопеда. Всі вони мають вищу фахову освіту, це спеціальна освіта і корекційна освіта. Основним завданням інклюзивно-ресурсного центру є проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку дитини з метою визначення освітніх потреб, категорії підтримки та рівень труднощів. Далі, ще не менш важливим є завдання – це проведення корекційно-розвиткових занять. Наразі до нас на корекцію до фахівців приходить 45 діток. Дітки це з різними порушеннями. Тут є і з аутистичними проявами, це дітки з тяжким порушенням мовлення, це дітки порушення емоційно-вольової сфери, ну а також з навчальними труднощами. Ми працюємо по запитах батьків, і ці заняття у нас проходять безкоштовно.
Окрім цього, фахівці інклюзивно-ресурсного центру співпрацюють з закладами освіти, беруть участь у засіданнях команд психологічно-педагогічного супровіду, допомагають в коригуванні індивідуальних програм розвитку дитини, співпрацюють з міським центром професійного розвитку педагогів, ініціюють семінари, майстер-класи серед вчителів, асистентів, вчителів-вихователів. Фахівці постійно навчаються та діляться здобутим досвідом.
Наші фахівці-консультанти, наприклад, вчитель-логопед Аліна Іванець, пройшла навчання за програмою ЮНІСЕФ «Побудова інклюзивного середовища в закладі освіти». Отримала сертифікат тренера та провела 6 онлайн-тренінгів для педагогів Олександрійської та Компаніївської громад. Практичний психолог Леся Шаповал брала участь у воркшопі від міжнародної організації Plan International, який проходив у Вінниці на тему «Формування системи забезпечення захисту і покращення здоров'я дітей шляхом впровадження міжнародних стандартів у сфері захисту психічного здоров'я та психосоціальної підтримки».
Були спікерами серпневого івенту «Всесвіт педагогічних можливостей». На базі нашого закладу вже сім здобувачів вищих навчальних закладів пройшли у нас практику. Це практика і навчальна, і виробнича.
Інклюзивно-ресурсний центр відкритий до співпраці з батьками, адже чим раніше розпочати роботу з дітьми, тим краще буде результат, зокрема в питанні з неговіркими малюками.
Так як раніше казали, виговориться дитина, що ой, не треба ходити нікуди. Ні, зараз це не проходить у дітей, тому що дійсно дуже багато затримки мовлення у дітей, дійсно дуже багато дітей з порушеннями розвитку. Певно, все-таки наше середовище, певно, все-таки соціальні статуси, дуже багато є причин для затримки мовлення. І звертати увагу треба навіть до року. Як дитина гуліла, як дитина сиділа, чи дитина вчасно пішла, чи дитина вчасно повзала, бо це дуже важливі є елементи розвитку дитини, і вони впливають на розвиток мовлення. І якщо дитина у рік не вимовляє слова, не реагує на звернену мову, не реагує на своє ім'я, це такі червоні прапорці, на які треба дуже реагувати. І батькам треба звертати увагу, тим більше, що в нас в ІРЦ ми всіх консультуємо безкоштовно.
3 місяці фахівці центру займаються з чотирьохрічними братиками-близнюками. Результати не забарились.
Я мама близнюків, їм 4,5 рочків. Займаємося ми 3 місяці, можливо, трошки більше. Результат бачу. Більше їм подобається займатися тут. Вдома ми займаємось, але без такої великої охоти і дуже багато розкидуємо уваги на інші якісь предмети вдома. Тут їм подобається як сенсорна кімната, так і заняття з психологом, логопедом. Звісно, ранкові підйоми тяжкі, але біжать один поперед одного, хто буде займатися, і їм це дійсно дуже подобається. Прогрес є, більше стали говорити речення, і такі вони зв'язні. Не просто вирване слово це, а вони розуміють далі речення, дію мови і що далі їм потрібно говорити.
З початку року фахівці центру вже обстежили 66 дітей. Минулого року таких було 235. Зараз корекційні заняття відвідує 45 дітей.